Доброго дня всім. Я теж хочу приєднатися до моїх колег, подякувати за ініціативу. Цифровізація – це якраз те, що знизить, максимально знизить, в тому числі і корупцію. Я хотів би, виходячи з того, що обмежений час, хотів би конкретні декілька питань, питань підняти. Воно стосується бронювання. І я розумію, що це, <clears throat> це питання якраз в форматі Міністерства економіки вирішується. Ми провели нещодавно опитування у Асоціації платників податків через серед наших членів, де є багато, в тому числі, підприємств критичної інфраструктури. І підняти є два питання. Це стосується неврахування оплати тимчасової непрацездатності лікарняних до розміру заробітної плати. Там треба внести в сімдесят шосту постанову Кабінету міністру, міністрів відповідні зміни. Нещодавно на круглому столі я озвучував це питання і потім звернувся, попросив на цьому круглому столі уповноважений з прав людини пан Лубінець, до нього звернувся листом, і я так розумію, що він звернувся до уряду з відповідним листом. В нашому листі, якщо, якщо потрібно, ми готові сьогодні вже направити і на Міністерство економіки, там прямо вказуємо, як це можна було б зробити, в тому числі формулювання. І друге питання теж стосується бронювання. Ну, ми, ви добре знаєте, процедура, як відбувається, але виникає, коли збільшується, там, скажімо, з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти кількість заброньованих, а кожного року, раз на рік треба оновлювати дозвіл на критичну інфраструктуру. Чи автоматично, чи треба заново подавати на підвищення, чи автоматично це буде відбуватися? От таку ж теж постанову, і я ми готові теж надіслати листа сьогодні з цього приводу до Міністерства економіки. І на останнє, ну це я не знаю, як назвати, порада, рекомендація, це, скажімо так, думки вголос з дві тисячі шістнадцятого року. Це просто, пане міністре, хочу відгукнутися на те, що обмежений фінансовий ресурс в країні. Він обмежений буде весь час, поки буде війна, гаряча фаза війни. Але я впевнений в цьому, що якщо все ж таки подумаємо, або уряд подумає над тим, щоб попрацювати над новим проектом податкового кодексу, підготувати його, я розумію, що в умовах війни е, змінювати податковий кодекс ніхто не буде і нелогічно, але щоб дати сигнал на майбутнє для бізнесу, для, в першу чергу для українського бізнесу, які, от, от, як тільки закінчиться гаряча фаза війни, фаза війни і воєнний стан, я скажу сразу на, на наступний же рік, з першого січня, щоб вступив нові правила гри для бізнесу в рамках податкового кодексу, я впевнений в тому, що це дасть просто такий шалений всплеск розвитку українського бізнесу, який залишився в країні, і впевнений, що якщо буде, буде такий е, податковий кодекс е, привабливий, набагато легше е, для ведення бізнесу, ніж у всіх сусідніх країнах. Я розумію, що ми рухаємось в бік з Європейський Союз і ведемо перемовини, але все ж таки, да, треба європейським партнерам сказати, ми зараз воюємо, ми, у нас розрушена економіка. І для того, щоб якийсь переходний період нам потрібен, для того, щоб там знизити податки, для того, щоб бізнес міг розвиватися і повертатися в тому числі в Україну. Ну, от, от, так, от така думка. Я, я розумію, що це може навіть і не профіль Міністерства економіки, хоча він пов'язаний Міністерство економіки, Міністерство фінансів, тут могли би попрацювати. Ми з дві тисячі, ми як асоціація з дві тисячі шістнадцятого року працювали над цим. Є напрацювання і думаю, що можна було би до нього повернутися. Дякую.
Стосовно бронювання, ну, подивимось на ваші зауваження. Зараз ми теж дивимося на там механізми, як, як ці оптимізації зробити. Оновлення критичності не автоматично проходить, його потрібно проходити наново раз на рік. Нам важливо це для запобігання маніпуляцій, тому що ну, зловживання системи бронювання підриває взагалі довіру до всього механізму, і щойно щось трапляється там не так, да, десь з'являється там нечесність, корупція і так далі, то військові приходять і кажуть, так зарубайте його загалом. Тобто зараз трохи більше мільйона заброньованих і приблизно якась схожа кількість людей в армії, і от у нас паритет з цим. Щойно виглядає щось не так, військові намагаються кількість заброньованих прибрати, тому ми дуже там бережно до цього механізму ставимося, і він має бути справедливий, чесний, для того, щоб він діяв на всіх. Да? От ми тримаємо цей статус-кво. Е, Стосовно податкового кодексу, у нас є е, окрема програма, Дарина Марчак її веде, для, називається «Економіка майбутнього», де ми робимо нормальний детальний план. От е, невідомо, коли війна закінчиться, але там наступні роки, да, як відбувається інтеграція в Є С, як е, Україна зростає, як нам е, забезпечувати велику армію, да, тому що, вочевидь, наша економіка не може працювати так, щоб захищати е, всю Європу від Росії. Тобто нам потрібні домовленості з Європою. Тому в цьому, в цій роботі є і теж податковий оцей механізм, да, то ми, ми з радістю з вами над ним попрацюємо. Давайте подивимось на, на, на пропозиції.